Саме так виглядає десять кілограм червоної ікри, оновлення ікри в магазині «Коровай» в селі Рожнів. А ви пробували вже червону ікру? Я вже її пробував, я її їм кожного дня. Хочу сказати, що вона дуже-дуже смачна. Також нагадую, що в даному магазині ви можете придбати морожену форель, також копчену форель. А зараз підемо подивимося, що ще тут продається, яке є оновлення товару в магазині «Коровай». Також хочу вам повідомити, можливо, ви вже знаєте, що тут є дуже великий вибір домашньої консервації. Ну, наприклад, хотів би виділити саме таку домашню індичку, тушонку індички, а також є оновлення, оновлення паштет індичої печінки з чорносливом. Давайте зараз спробуємо, зробимо відразу дегустацію. Я підготувався до цього. Це дуже смачно, рекомендую вам спробувати. А також завжди в наявності напівфабрикати домашнього виробництва, пельмені і вареники.